Сатнам, друзі! Сьогодні хочу розказати про медитацію, яка може допомогти вам спалити ваш гнів і перемогти його. Тож, як нам його перемогти? Ми сідаємо в просту позу або на стільчик з прямою спиною. Очі в нас будуть закриті і увагу ми зосереджуємо на нашому хребті. Вдих ми будемо робити через рот, повільний, глибокий, видих через ніс. Також повільний і глибокий. Як робити вдих? Вдих ми робимо через рот, склавши язик трубочкою, якщо виходить. Якщо не виходить скласти язик трубочкою, тоді плаский язик трошки висовуєте з рота і робите вдих таким чином. І в першому, і в другому варіанті нам важливо відчувати рух повітря по язику. Видих ми робимо через ніс. Ми руки складаємо ось в таку мудру, коли мізинець, безіменний і середні пальці зігнуті, великі їх притискають, а вказівні пальці випрямлені. І ми розводимо руки в сторони, так, щоб вказівні пальці дивилися вгору. В цьому положенні ми виконуємо дихання вдих через рот і видих через ніс. Повільне глибоке дихання впродовж 11 хвилин. На завершення медитації в цьому положенні ми робимо глибокий вдих, затримуємо дихання і розтягуємо якомога далі свої руки. Тримаємо затримку 10 секунд. Через 10 секунд ми робимо видих, знову вдих, знову затримка на 10 секунд і знову ми розтягуємо руки. Потім видих, ще один вдих, затримка дихання, знову розтягуємо руки. І через 10 секунд з видихом опустіть руки і розслабтеся. Медитацію можна виконувати як зранку, так і ввечері. Якщо виконувати її 40 днів, це може допомогти вам побороти ваш гнів і змінити на краще ваше життя. Пробуйте! Всіх благ!